Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні ми з вами поговоримо про мешканців лісу. Але спочатку давайте відгадаємо загадки. Навесні веселить, влітку холодить, грибами ягодами обдаровує, восени засинає, а навесні знову оживає. Здогадалися малята, про кого це? Вірно, про ліс. Дітки, розгляньте уважно малюнок. Що ви на ньому бачите? Так, ліс, дерева, річку, пташечок. Але ліс, малята, ніколи не буває самотнім. Він густо населений мешканцями. І зараз ми дізнаємося, ким. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста, на курей я вельми ласа, вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Їжачок. Я веселенький звірок, плих з ялинки на дубок. Вірно, білочка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Вірно, ведмідь. Не ходжу я, а скакаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би я коня.
Так, це зайчик. Маленька, сіренька, а хвостик як шило. Мишка. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Кабан. Молодці, дітки! Як бачимо, в лісі дуже багато звірят. Але в лісі живуть не тільки звірі. Хто ще живе у лісі? Вірно, пташки. Послухайте, дітки, як вони співають. Чи сподобалася вам пісенька пташечок? Аж ось, дітки, з'явилися хмари. Скоро почнеться дощик. Що робити нашим звірятам? Де їм сховатися? Для цього нам потрібно дізнатися, де наші звірята живуть. Коли довго ходиш лісом, неодмінно натрапиш то на дупло, то на нірку чи велику нору, а може навіть і на ведмежий барліг. Житла потрібні звірятам і на випадок негоди, і для захисту від хижаків, і щоб виховувати дитинчат, і щоб десь перепочити. Найпоширеніше звірине помешкання – нора. Величезні лабіринти споруджують, наприклад, під землею. Нора має вигляд невеликого тунелю, що закінчується гніздом. Забивають входи в нору листям, травою, мохом і залягають у зимовий сон. Риють власні або займають чужі нори лисиці, тхори, горностаї, ласки, норки, видри.
Дрібні гризуни, такі як миші. Білочки селяться у дуплах. Вони вистеляють гніздечко дрібними гілочками, смужечками лика, стебельцями трав. Також селяться вони у шпаківнях. Білки мають по кілька гнізд і змінюють їх при потребі. Лосі, олені, косулі, зайці постійних сховищ не споруджують, а відпочивають на землі. Кілька разів підряд одне й те ж саме лігво можуть використовувати дикі свині. Щоб його влаштувати, вони нагортають хмиз, листя, траву і вмощуються в центрі спорудженої купи. У найглухіших куточках, в хащах або під вивернутим деревом, поваленим стовбуром, старим пнем, під скелею, просто в пустому молодняку влаштовує барліг ведмідь. Він вистеляє його гілками смереки та ялиці, мохом, листям. Вхід до барлогу він закриває верхівками молодих дерев, які нахиляє або обламує. Ідучи лісом, не слід виявляти надмірної цікавості, заглядати без потреби в дупла, гущавину. Хтось там, напевно, живе та затаївся, а ми його можемо налякати. Ось, дітки, ми й дізналися, де мешкають тваринки. А зараз давайте пограємо. Поєднайте звіряток з їх домівками. Назвіть, хто живе у норі. Вірно, лисичка. А хто живе у дуплі? Вірно, білочка. А хто живе у барлозі? Так, ведмедик. А хто з цих звіряток живе у норі? Так, мишка. Поміркуйте, хто з цих звіряток живе у дуплі?
Вірно, дітки, ніхто із них не живе. А зараз давайте трішечки порухаємось.
Мама зранку встала на зарядку, а її малята бігають на п'ятках, на п'ятках, п'ятках бігають кумедні мавпенята, на п'ятках, п'ятках бігають маленькі мавпенята. А татусь ведмедик лапки піднімає, як набрати сили, ведмежат навчає. Лапки, лапки, лапоньки ведмеді піднімають, лапки, лапки, лапоньки всі дружно виставляють. На галявці зайці бігають, стрибають, як швидкими стати, добре вони знають. Стрип, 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 стрибають, веселі зайченята. Стрип, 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 стрибають, разом тренують лапи. На зайців хитрунка лиска поглядає, бо для лисеняток їх впіймати має. На носках тихесенько малеча походжає, полювати матінці вона не заважає.
Молодці, дітки! А зараз зробімо пальчикову гімнастику.
Лисичка по дорозі йшла, і ведмедика зустріла вона. Куди, Мишко, ідеш і що в корзині ти несеш? Додому йду і мед діткам несу. Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі. Зайчик під сосною крутить головою. Зайчик стрип-стрип, а навколо сніг, сніг. Ось веселий їжачок. Їжачок-боровичок поселився у садочку під зелененьким листочком.
Молодці, малята! Ось таких ведмедика та їжачка ми сьогодні будемо малювати. Отже, для нашої сьогоднішньої роботи нам знадобиться простий олівець, кольорові олівці, звичайна гумка та білий аркуш паперу. Отож, малята, починаємо малювати. Ми з вами робимо ось таке напівколо, робимо вушко одне, потім ведемо на голову, робимо ще одне вушко і робимо ще одне напівколо. Так, тепер робимо носик, ось такий трикутничок. Робимо оченятка, малята, вони робимо оченятка, вони ось такі видовжені в нас будуть. Ось так. Ось такі бровки. Робимо внутрішню частинку наших вушок. Так, ось такий медведик. Тепер ми з вами робимо зверху ось таку одну лапку, другу лапку. Робимо очко раз, очко два. Робимо ось такий носик. З однієї сторони вушко, з другої сторони вушко. У вушці ось таке маленьке, повторюю, контур. І тепер будемо робити ось такі голочки. Так, малята, нам лишилося домалювати лапки нашому ведмедику. Малюємо ось такий напівовал. І з іншої сторони також ось такий напівовал. Ось так. І тепер посередині ми робимо сердечко.
Ось так. А тепер ми все це будемо розмальовувати. Беремо чорний кольоровий олівець і починаємо усе це, малята, наводити. Так, ось так ми все навели чорним олівцем. Тепер чорним олівцем ми зафарбовуємо оченятко ведмедику, носик у ведмедика, середину вушок. Так, і носик у нашого їжачка. Тепер, малята, беремо рожевий олівець і робимо вушка усередині нашому їжачку. Чорним олівцем ми розмалюємо сердечко. Ось такий малюнок у нас з вами має вийти.